Воно зверху конус, бачиш всередині, де шнек виходить. Дож, зерно його должно накрити.
Ну, я
Ото, ото аж вверху коло шнека.
то есть меньше нету смысла сушить, потому что оно все выносит.
Камера нагріва буде відкрита. Воно буде просто уходити.
То есть при загрузке все то же самое, только без запальника, да? Когда загрузил уже, включаешь.
Да, загружаєш. В принципі, коли ти дійшов до шнека, вже зерно його накрило, можеш, можеш запускати горілку, воно собі пішло робити.
Ну, отсечка идет. Ага, можно включить. Ну и дальше оно загружается, да?
Да, воно далі загружається, автоматично загрузка відключиться. По загрузці той датчик теж він регулюється по висоті.
А.
Тобі ж перві сушки будеш дивитися, там, ага, не доходить там сильно багато міста пустого. Чуть-чуть болтик попустив, чуть-чуть її приподняв, щоб воно його дозагрузило.
Угу.
Вставлять там сантиметрів десять до верха, щоб воно не доходило.
Блин, а как же туда залазить? <laughs>
Ну, ти раз його настроїш, і воно вже там буде в тебе настроєне. Запускаємо?
Так что можно включать или пока нет?
Ні, щас хай.
четыреста сорок пять, мало.
Дивися. F один. Температура воздуху. Тобто по книжці подивилися, там кукуруза сто двадцять градусів, добавив там на сто двадцять виставив.
А.
Далі. Температура зерна. Тобі ж ти нагрів зерно, поміряв, тебе там влага до п'ятнадцяти доходить, температура зерна в тебе там, наприклад, сорок п'ять. Все, воно на слідуюче остається, так далі працює. Зерно поставив, время охлаждення. Перві сушки засікає, скільки воно остиває.
Ага. Потом регулируешь, добавляешь, да?
Да. Добавить більше-менше. Воно це время пройшло, сушка включилась. Охлаждати зерно треба дивитися. Якщо в складі в тебе плюс двадцять, охлаждати може не менше, ніж до тридцяти градусів. На табло буде писати температуру зерна і температуру воздуху, яка табло. Тобі ж, якщо там двадцять, ти тридцять, там двадцять вісім, поки вигрузив, поки перевіз, воно охололо. Все, давай. Центральний вентилятор,
А хватит четыреста семьдесят?
запускай.
Центральний. Раз. Запускай.
Ремни.
Крутиться, да, це на загрузку все. Запускай горелку.
А.
Можеш всю запускай. Запускай горелку.
Він, він відключить, да, якщо температуру нагоне, і зараз відключить пальник.
Отключай, воно друге плам'я буде включати.
Ну, не перегріємо ми точку металу. Ні.
Горелку.
Вот это там что? Ты про сорок.
Так. Включай.
Что? Так. Так, это тут сто двадцать выставляем, да?
Температуру воздуха, да. По книжці під кожну культуру воно буде писатися.
Да.
Плюс-мінус виставляєш. А зерно так само.
Да. Время охлаждения так само, плюс-минус, все.
Да.
С этим разобрались, да?
Да. Якщо е, горілка там щось не запу- ошибку типа пише, еф чотири це перезагрузка. Подержав, далі пробуй.
Сколько? Секунды три подержал, да? Что, запускаем еще?
Ще раз будеш запускати.
Давай.
Давай, центральний вентилятор.
Так, так, я просто плохо вижу, я еще считаю. Запуск вентилятора.
Да.
Перший там, да?
Центральний.
А, центральный. Крутится.
Запускай горелку. І все, виключай. Горелка.
Не, я читаю. Аспирация.
То есть, если тут пятьсот шестьдесят пятьсот семьдесят будет, ничего страшного, да? Если на меньше не тянет.
Ну, от генератора, да, бо він просаджує. Потім в роботу ти його все одно підведеш примерно, і все. Він п'ятдесят п'ятдесят один собі робив.
пятьсот пятьдесят, надо записать. пятьсот пятьдесят.
Дивіться, він просто, йому, щоб набрати скорость, він просто сильно просаджує генератор.
Не, понятно, что первый вентилятор.
От, от сети, центральний шнек, загрузка, пішли загружати вентилятор, перекрили
Вентилятор, пальник.
А.
конус, горелка, аспірацію теж можна сразу. Центральний шнек, загрузка і аспірацію можна сразу.
Не, ну от сети они по порядку же идут, правильно?
Ну, да.
Вот, они ж по порядку идут. Отсюда сюда от, от сети ты идешь. Центральный шнек, загружаешь, вентилятор, пальник и аспирацию. Ну, в принципе.
Не, можно так вот. От сети э, вот это,
От...
Підряд.
аспирацию, потом загрузку
Загрузка,
Не,
включить.
то
ну, аспи...
А чо підряд, а чо вентилятор перший не ходить? Він же ж просаджує. Воно ж теж?
вентилятор на генераторі просаджує. Ми зараз ось запускаємо, він сильно сідає на генераторі.
От сети до... От сети.
Ну що, пошли мазать, дивитися, форсунки підряд.
Да.
Дивися. По узлу загрузки. Один подшипник мажеться.
Ой.
Пошли дальше. За защиткою, ось перед карданом ще один подшипник стоїть. Син, який він там? Зелений, синій, сірий.
А, ну вот там вот, да?
Да, перед карданом, бачиш? Там масленочка.
М, Ага, побачив, да. Это открытый, те, що можна долізти.
Да. І далі ось знизу на вал загрузки теж дві масленки.
А якому? А, ось.
Да, два подшипника там.
Ну, опори там, да? Дві штуки.
А, ось два.
Да.
Супер. Они закрыты, да, сейчас этим
Так,
Да.
колпачком.
Тепер дивися, ось чотири масленки. Да. Натяжитель цепи, нижня опора, вал смесителя, дві точки. Тобі ж дивися, вал смесителя, бач, всередині здорова звізда. Можеш туди заглянути.
Ага, бачу.
Тобі ж нижня опора і коло ось сюди вход в сушилку ще одне місто мажеться.
Ага, вверх.
Дальше. Нижня опора і натяжитель цепи. Натяжитель цепи ось стоїть, і під шківом стоїть опора.
Угу.
Вона теж мажеться.
Э, там залазить или оттуда? Оттуда шмажется.
Її буде видно. Ось опильник стоїть всередині, бачиш? З-під неї буде вилазити.
Ага. Угу.
Тобі ж, щоб там було змащено. Мажете чотири сушки, качків п'ять-десять. Кожну десяту сушку з візуальним контролем. Один маже, один дивиться, ага, пішло.
Ага.
Натяжитель пішло, по цьому пішло. Що везде воно буде смазане.
Тепер дивися. Ось в тебе ще чотири масльонки.
Ага, давайте, что за какой отвечает сразу, чтобы на камеру было видно.
Це все треба буде прокачувати і дивитися, де що йде. Пошли всередину, просто подивися, откуда що должно бути.
Ага. Наворушил.
Тобі ж, це подшипник ворушилок, який круте, мішає зерно, спускає.
М.
Це перший вод. Другий вод, в тебе середня опора.
Ага.
Вона всередині, коли ж- ти ж був вчора шнек, ми як ставили, там опора, вона теж мажеться.
Да, да. Сейчас, сейчас. Так, оце перша. Ну, там друга. Надо дивитися зверху, якщо що, когда сложений, да, шнек, правильно?
Ну, це коли промазуєш, да.
Раз в десять это.
Можеш отсюда відкрутити, по трубці йде, ну, закрутив і туди ще додавили. І вал смісителя, це той, що круте самі подшипник ворушилок, тут ще два подшипника стоїть.
Ага. Вот там.
Тобі ж візуально їх дивитесь, де воно промазується.
Так, раз, два, сейчас я для себя три, четыре, да? Вот это две шланги на вот эти вот идут, да, правильно, все, ага.
Це на вал смісителя, це подшипник ворушилок.
М.
А?
Там везде подшипники стоять?
Ну да.
Чи десь щось на втулках?
Втулка це на вал смісителя, там, де вона проходить. Тобі ж на неї нагрузки такої немає, а все стоїть на подшипниках, там, де нагружені узли.
А, ага. Ну, подшипники, саме головне, не переборщіть, тому що видаве сальники і буде біда.
Ну, пять качков, семь.
Ну, ну воно буде видно. Ну, ось, о, вона ж мазана, воно видно, де солідол вилазив.
Ні, ну,
Тобі ж за цим собі дивитесь, ну і перерозход, понятно, воно не нужен.
Короче, экзамен. Раз, э, ну, четыре цикла прошло, везде промазал по пять-семь качков, да? От пяти до десяти.
В процесі роботи, понятно, що ти будеш дивитися, там маленький подшипник, ти там два рази качнув, з нього полізло, там здоровий тобі треба продавити. От температури трохи мазута по трубках все одно розходиться, тобі ж трохи вийшло з трубки, ти додавив більше десь, тобі ж за цим воно,
Ну, а с визуальным контролем раз в десять, да, вы казали?
да.
С циклов.
Тобі ж один прокачав, од- один пішов там, ну це обично внутрі подивитися, тому що неудобно. І тут заглянуть, і там заглянуть.
То там надо слаживать тогда. Вот тут дивиться тоже раз в десять циклов или. А, можно ж снутри, да, крышку там открутить.
Да, не кришку, там открутить цю гаєчку і подивитися, щоб туди мазут ішов, нічого не попало, не забите, щоб туди, да.
А, саму на, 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 на трубке медной, да, гайку?
Да, і воно на слух даже буде видно, як прокачує, воно всередині мазут вилазить, воно чуть.
Це труба боя. Відбирає бите зерно.
Ага.
Гравітаційний відбір називається. Тут зараз стоїть заглушка. І там у вас ще є два решета.
Угу. Ага.
Тобі ж гайка-гайка, з тої сторони два болтика попустив, заглушку витягнув, решето, яке треба, вставив, зажав.
Мгм. Просто попускать полностью, откручивать не надо, да?
Повністю не треба. Попустив, і там ось кайомочка, бач, на коробочці, по якому ходить решето.
А. Да, да.
Решето або заглушка. Тепер тут дивися, ззаді тебе стоїть градусник.
Ага.
Він міряє градус повітря. Один, і воно другий торчить, він міряє температуру зерна.
Ага.
Тобі, щоб понімав, де який стоїть.
Понял. Хорошо.
Якщо виходить із ладу, ти розумієш, що у тебе вийшов повітря не показує, заказали, поміняли градусник повітря. Градусники з цієї сторони вони виходять в коробочки, вдруг якась заміна, тобі ж сняли, відкрутили.
Мгм.
Дивишся, датчик воздуха чи датчик зерна.
Это дальние. Мгм. Датчик.
Тобі ж за цим подивилися, якщо треба, замінили його. Бо він так не буде показувати, робити. Дивися, оце рычаг, який відбиває ход ворушилок.
Ага. Ну, на датчик он дает сигнал, да, да.
Да. Да. Там стоїть датчик. Кожне коло він відбиває.
Мгм.
Якщо тут буде засорення, десь закисло, він став отак і стоїть. Ну, тобі ж це все треба прочищати, за цим дивитися, щоб він хорошо працював.
Мазать там можно, если что, или лучше не надо, да, больше пыли.
Лучше не треба, лучше чистить.
Да, понял. Наждачка или что?
Воно це рідко все, ну, буває. Ну, буває це, коли вона у вас буде довго стоять, ви її там ось посушилися зимою, да, там до зими.
Закисло, да, там.
На слідуючий год аж там осінню. Ти раз, а він стоїть. Ну, тобі ж його треба промазати, розшевелити, щоб він хорошо робив.
Чтоб он вот так телепался.
Да. Якщо він не буде робити, кожні три минути сушка буде останавливатися.
Ну, чтоб не было пожара.
Тобі ж ти розумієш, що це датчик ворушилок в чомусь причина.
Или... Мгм.
Може, цеп спав, не круте ворушилку, ворушилки стоять. Чи там лопнуло, чи ну, либо яке повреждення механічне було. Тут оце все дивиться за цими узлами. Так, почистки. Двері зняли, почистили решета.
Да.
У вас все чисто, все. Лючок один, з другої сторони другий.
Мгм.
Тобі ж який удобно, як удобно.
Ну, я понял, можно обычной щеткой, да, все, нанес, да.
Сняли, почистили, решета у вас чисті. Будуть грязні решета, не так буде його продувати.
Ну, воно решето забивається тільки внизу в основному, чи повністю по всій?
Ну, в основному, да, ну, тому що по ньому іменно пливе. Ну і бока. Тобі ж, ну, верхня бочка, воно там просто як зберігається, а ці через нього продувається. Тобі ж це держать в чистоті. Це може бути і одна сушка, що треба буде чистити, якщо сильно грязне. Може бути, чотири сушки ви просушили і все нормально. Тобі ж за цим всім наблюдаєте. Двері. Щас. Це техніка безпеки. Якщо двері не будуть стояти, вона працювати не буде.
А, я понял, не запустится.
Там вилочку покажи, головне, щоб вона зайшла куди, бо я дивився так.
Вилочка все це.
Ага.
І вона сюди ось виставила в прорізь. Поставили, двері закрутили. Так, зерно набирати для проби на вологу. Відкрив, набрав в тару якусь, поміряв гаряче, потім
Остыло, да?
оце взяв друге вже, остивше, поміряв остивше. Разницю понімаєш на охлажденні зерна. Сюди добитого зерна, там де воно випадає, або бег поставили, щоб воно сюди сипалось, на нього лучше не вішайте, ну,
Ну, чтоб он открытый был, чтоб, ну, вот так вот где-то, да?
можеш його прив'язати отак.
Ага. Ну, я просто, чтоб на нем не нависало, я понял.
Тільки щоб він стояв на землі. Воно собі сюди буде сипатися. Тачка це буде, чи бег, чи що, ну.
Когда вы говорили, либо семечку сушить, либо это.
Ні, во...
Ні, це туди пошли. Ось хомут на аспірації стоїть.
Ага.
Попустив, відкрив, там забор воздуха.
Мгм.
Ним регулюєш.
Ну, то есть на закрытом оно
Щоб мусор, мусор забирало, якщо буде повністю закрите, то семечку він буде ж забирати.
выдувать. Надо открывать, чтоб меньше вылетало.
Трошки приоткрив, тебе подсос воздуха пішов і все. Там дивишся, більше, менше, вже регулюєш.
Да, и на камеру, когда слаживаешь этот, надо верхний хомут на вот том снять.
Ну, це ми ще дійдемо до цього. Дивися, включення горілки.
Ага.
Запустили горілку, ти поміняв форсунки, тобі їх треба настроїти. Включаєш перве полум'я.
Да. Верхняя.
Сушилка при цьому працює. Вентилятор все робить, ти її настраюєш без зерна, без нічого. Попустив верхню контргайку, виставив.
Контргайку. Под поэтому, да?
Да.
Сколько по книжке?
Тут повітря піддув буде йти по книжці і дивишся, пішов на зад сушилки, понюхав, щоб не було ніякого не гарі, нічого, просто гарячий воздух ішов.
Понюхал, да.
Виставив тебе перша форсунка, все нормально, переключив на другу, на другій її і оставляєш.
Ага.
Так само другим роликом нижнім настроїв другу.
Нижнюю. Ага. По книжке сначала, да, а потом понюхал, подрегулировал, если что.
Да. Кнопка перезагрузки. Ти її нажав, подержав, вона жовтим загорілася. Якщо якісь проблеми, вона буде видавати там красна, раз, два.
Угу.
Раз, два. Книжку в горілки відкриваєш, дивишся, що за ошибка. Їх там багато, це може бути і топлівна забита, не подається топливо. Усе по системі продивляєшся.
Так, вот это ж настроил, и вот эти два вот так должны в, в работе, ага.
Отак і оставляєш. Ще може бути варіант такий, що не запускається. Тут стоїть фотоелемент. Все, бачиш?
Ага.
Тобі ж, коли ночі, наприклад, десь тут лампочка б'є сюди, чи сонце б'є, вона не запускається, вона думає, що вона працює.
Угу. Закрыл, подождал, пока зажжется.
Прикрив, да. Либо його витягнув в руку і держиш, поки не загориться.
Ага.
Загорілося, відкриваєш, вставляєш на місце. З стеколишком туди.
Да.
Далі. Мінять форсунки. Ось один болт. З тої сторони такий самий.
Ага. Полностью его.
Да, викручую. Дай мені ключа з тої сторони відкрутю.
Запитай, чи може працювати на письмо.
Вот это первая горелка. Вот это где запальник, вот это вторая.
Да. Перша форсунка, друга форсунка.
А.
Електроди зазорчиком воно три там, міліметра. Щоб вони завжди чисті були, не, не зближені, нічого. Так як є з заводу, щоб воно так і стояло. Там книжки, інструкції про них, ну, написано, все є, да.
Ну, как чистить, да, если что.
Поміняв форсунки. Друга форсунка, там перша. Поставив перву, по книжці подивився, який тобі, який номер треба поставити для якої продукції.
Для культуры.
Поставив, закрутив.
А какая мне тут, а ну секунду, вот это тут расконтргаются или тут ничего, просто выкручиваешь и все, да, за вот это.
Ні. Ні, просто тут ось форсуночку крутанув легенько і все.
Так, это на кукурузу сейчас стоят, да, уже? Или не надо просматривать, что есть, не бачу.
Перша десятка, а це вісім і п'ять вроді.
Если вообще бачишь сейчас.
А все зверху написано. Прямо на форсуночки. Десятий номер.
Ну, вот эти вот, да?
І все, закручуємо болти, зажимаємо.
Шайтан машина.
От то візуальний контроль, ну що горілка горить.
Знаєте, яке зерно сушіння?
Вона і тут дублірується, тут буде видно.
Та нема нічого. Все ж вроді все сухе було. Є, пару тонн є все время.
А вот это что?
Давай кришку.
Вот тут, где это регулируется, тут тоже какая-то шкала есть.
Ну, це по натяжителю, ну, регулювати, ну, ти дивишся по цьому.
чотири сутки вроде бы на оце.
А, все, я понял.
Типа роздають людям, типу,
Ага.
Якщо погано крутиться саме ця, шестигранничок вставив її, щоб прокрутити.
дай там, я так тендери чи виграти. Я не знаю.
Ну, чтоб если рукой не крутится.
Це все.
Ну, да. Ну, це все в робочому, коли горілка працює.
Дочка така збирає.
А еще вопрос, тут показатель сразу меняется, да, когда я кручу? Или ждать надо время какое-то?
Коли горілка запуститься, вона подасть воздух. І тоді ця шкала сработає.
А, ну все, я кручу, и оно сразу меняется.
І потім уже там, да, воно буде мінятися, буде подиматися або опускатися.
Не, это я понял, да. Я просто ждать не надо, имею в виду.
А що це, вообще вакуум якийсь, чи наоборот давление?
Это подача, подачу воздуха, чтобы правильно сгорание было, правильно?
двадцять чотири куба.
Ну да, воно з улітки воно воздух наганяє, допомагає йому. І тут вентилятор вже собі на самій горілці.
Це заслонка вообще? Це
Ну да, тут заслонка стоїть. І коли горілка включається, вона відкриває собі іменно скільки їй треба воздуха, щоб нормально горів вогонь.
Перший, перший. Ну що, я думаю, розомер.
Тут фільтр стоїть в насосі.
Наверное, у вас знайде.
А.
Ось він.
Топливний.
А де? При волозі двадцять ми в сутки сто п'ятдесят тонн сушили.
Открутили. Тут фільтр стоїть.
Такой же ж двадцять четвертий.
Фільтр стоїть там.
На где кран, вот, где
Та
Да.
открывать?
якщо сто п'ятдесят тонн, то
Сітка стоїть на,
На баке.
для нас це на наші об'єми це не важко.
на баки. І там є цей воздушний клапан.
Нормально, сто п'ятдесят тонн двадцять чотири.
Тобі щоб.
А?
Ну, вдруг, что, если давление большое, оно
А? Не гуди.
Да.
сработает.
Я понял.
Что такое?
Так,
Не, на видео я думаю.
Видео.
тепер дивися, як її слажувати. Брезент відкрили.
Ага.
Всередину він. Отцепили гофру.
Ну, понятно, да.
Пальці. Лебедкою приподняли, пальці витягли, на місце повішали чотири штуки.
Лебедка вот это еще и поднимать, да, правильно приподнял.
Да.
Ага. Ну, это вдвоем.
Опустили її. Коли розбираєте, підняли, на пальці поставили, на пальці опустили лебедкою, щоб воно не на лебедці висіло, а на пальцях стояло. Опустили. Потім вигрузку.
Ну.
Назад ставиш її, трубу. Туди залазиш. Три болтика шнека викрутив. Один попускає, один вірьовкою чуть-чуть потягнув, вона пішла собі і зложилася на кронштейн стає.
Чуть-чуть натянул, пока перехилнул.
На кронштейн лягла собі і все. Лоток приподняли, ось червоний кронштейн, чи він з цієї сторони, з цієї сторони. На вигрузки ушко скрутили, це для транспортировки. Цепок зафіксували, щоб він не тільки на лебедці загрузочний висів.
На цепочку попустили і все.
Ну и опять же, когда с- обратно к кронштейну станешь, надо смотреть, чтобы там в паз по меткам попалось.
Да, там захват подивився, що він по метках він став, болти закрутив, потім опять же ж пішов, бочку підняв, брезент обтянули, гофри підсоєдинили.
Это я чтоб на видео осталось.
На лебедки, коли злажуєте, оця перемичка, ти її знизу витягуєш, це вже коли все зложено.
И ставлю его туда.
Вухо поставив, лебедка опущена на уровні сушилки.
Это, да, вона упреться, як її розлажуєш, вона впирається десь. Е...
Нет.
Тут стоїть кронштейн-ограничитель, ось він на цій стойці. До нього ухо доходить, вона далі не подимає. Ось де трос соєдинений, воно кронштейн стоїть.
Ну, він один стоїть, да, кронштейн?
Да. Він коло лебедки, щоб візуально було видно, що він ось підійшов.
Ага.
Пальці повставляли, лебедку при... опустили, щоб вона стала на пальці.
Ага.
Ну так еще принцип выгрузки. Э, на ту сторону, да, только, ну, либо сюда, либо туда. Просто открыл, и оно сыпет само все.
Да, либо вліво, либо вправо. Открив, зерно посипалось.
А.
Зерно не падає прямо під неї. Метра два воно оттуда буде відходити. Тобі ж не прямо під себе вона буде сипати.
Угу.
Виставити, ж знати, де куди під'їжджати.
Ну, машина буде постійно, ви вже будете навіть знати, може там мітить, не мітиться місто, ну, примерно воно візуально буде все видно.
В одне місце, да? Ага. Ну, щоб на середину ж теж сипало, да.
Чи він задом буде під'їжджати, чи збоку буде під'їжджати, тобі ж це по факту вже.
Вже в процесі, да, будемо дивитися.
То есть оно досушилось, э, пальник не работает, просто развернул на машину и открыл.
Да, дохода, да, да.
Центральный шнек только работает. Тут это не надо включать.
Центральний шнек працює все время, він зерно подає наверх і так зерно ходить по кругу постійно.
А вентилятор можна виключати уже, коли охлаждение прошло?
Коли прийшло, да.
Оно само все включится.
Коли вже або ждете, наприклад, машина підійде, сушка не робить, ви центральний шнек включили, вигрузили. Ще один момент. Надовго не можна в сушилки вставляти зерно, особливо коли сильно велика влага. Воно сідає, забиває шнек, тоді дуже важко його крутнути. Якщо зимою чи приморозки, воно ще й примерзне. Тобі ж за цим дивитесь, щоб воно
А сухе, если уже, то есть высушили,
сухе, воно полеже, ну теж.
желательно сразу выгрузить и.
Да. Вигрузить і все. Ну, понятно, півчаса, коли машина там їздить туди-сюди, вигружається, це все можна.
Угу.
І ще одне, не дай Бог, пожар загорілося, вигрузку відкрив, лучше висипати зерно, чим згорить сушилка. Ну, якщо вже явно пожар в сушилці, ну, тобі ж не треба тірятися, там бігати, там огнітушителі, ти її там всередині її не потушиш. Тобі ж лучше вигрузити зерно на землю.
Дешевше буде, да?
Дешевше буде, так. Да.
Ну, це вже крайні ці, да?
Ну, да. Ну, це обично семечка, ну, під семечку треба її хорошо чистити. Пильця на балочках осідає десь на шнекові, десь це, і оце вона більше всього загорається.
Короче, воздух не надувать тоже, да.